що, я mm, и будешь брать с лосося. Давай с лосося. Вот такие сладкие лососовые. Кишотик робила тоже сами. Mm. Старалась в форме сакса зарубила. Ну так просто, мне кажется. Тож померли хорошо. Шо, звукрм хочу. Макісім не робили без крем-сиру. Ну такі столові. Угу. точнее все? Клас, да? Савокадіку. Які бузовука? Цей да? Так, маленький, маленький. Тунсон. П'ять різних видів зробили сьогодні. Mm. И креветочку. Тоже какие по счету? Пятый. Футомат. Помысли пять, да? Я сейчас сушку. Чидей такий. Чідазно з тунцем. О, чекай, оцей ще з тунцем. Виймемо всю середину, да. Середині з тунцем. Так і є. Тунець, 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 тунець. Тебе ще лишився той грінадінчик, так. Да? да. І в мене грінадінчик ще є. Ммм, такий сладкий. О, Як сиропчик. Ось гранатовий сок.